І хей-хей, з вами Кирил Вей, і сьогодні ми будемо відкривати 7 мегаящиків та 42 приза Стар. Це я не знаю, я просто за Brawl Старсом не слідив, не дивився, що тут по новостях. Я просто побачив якийсь, як Холдік знімав і відкривав це. Я просто вирішив зайти і провірити, і тут ріл 7 мегабоксів і 42 приза Стар. Кстати, сьогодні з нами Вадім.
Здоров!
Якщо...
Фірміна. <laughs>
Здорово! Так, що будемо починати, Вадим? Давай, ти за призи Стар, а я за мегабокси. Давай. Єфа, цуєфа, цуєфа. А хто?
Я виграв.
Наш призи Стар. Чи що?
Давай.
Перше призи Стар відкриваємо.
Стару книгу.
42! Вадим, ти нічого, що ти на гівності? Так, давно я, кстати, призи Стар не відкривав. Епічний.
Не да.
Не дуже добре. О, епік. О, значок епік.
Давай ось хоча б дві леги
Хоча б одна, Вадим, дві це
Ти що?
Ну так 42. О, епік. Так я збираю. Лего! Сюда просто відкриваємо сразу.
Чисто зараз Леон.
Який гіперзаряд! Просто наш мені цей гіперзаряд.
Я думав, що Леон випаде.
У мене є Леон, Вадим. У мене немає всіх легендарок, крім Леона.
Супіпай. Ворон, Супіпай. Що ти хотів? Супіпай чи ворон?
Наверное, Супіпай.
Скіном говна?
Ні. Скіном каналізації.
Редкий. Сверхредкий. Редкий.
Просто зараз на швидкості.
Епічний.
Епічний?
Редкий.
Епічний. Боже. Так чого ж так то ми зараз в нулсі щось відкриваємо? Ну, скін на Тару? З епічного скін на Тару, ну це нормально. А, це ще й, кстати, останній був. Я на мегаящики, случайно, ну, все одно.
Все одно нам тепер не буде.
Сім! Світиться! Скін на Світиться щось світиться ще. Або скін, або якийсь цей предмет.
Давай Лего.
Скін на Шелі, це ця ковбойка Шелі. Шериф.
Бере.
Ну так, нормально.
Шериф.
Так, нічого нема. Три. А, соплі підітри.
Або слюні. Блін, щось мені. О, 5. Ну, мені нічого не випало опять. Випало опять, но нічого не випало опять.
Випало 5, ну не опять.
А, все. Відкриття закінчилось, і ми це знімали просто 3,5 хвилин.
Три з половиною?
О, знаєш що? Я зараз зайду на другий аккаунт, у мене ж там ще є.
О, може, їх я відкрию?
О, зараз ще одне буде відкриття. О, давай зараз Вадим їх відкриє. Так, все, ми перезайшли на аккаунт, і зараз Вадим буде відкривати ці мегабокси і призи Стар.
Що перший відкрити?
Давай мегабокси, бо ми перший суперстар відкривали. Ні, ні, давай суперстар, бо мегабокси на саме інтересне.
Сім мегабокс. Тепер врубаємо ульту.
Я
Буді, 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 мені сверх.
сверхредкий, редкий, редкий, сверхредкий, редкий, сверх.
Ред. Ред. Сверх. Ред.
Ти прикинь, тобі взагалі нічого не випаде, ні одної леги.
Ред. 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 Немає.
Може якийсь міфік випаде.
Епіч. Епічний.
А чому мені ні разу міфік не випав?
Епічний. Може він. О, щось випало.
Бул? Це ж персонаж!
Булава! Там.
З епічного, кстати.
Сверх.
У нас з епічного випав Бул танк. Танк під названням Бул.
Т-34, епічний.
Танк Т-34. Ничего, боевой танк Т-34. Ні, тобі вообще поки не везе. Мені одна таки лега випала, да?
Ну вже вони закінчуються.
Може.
Сверх. Сверх. Є, навіть міфіка не було.
Значок не
Сверх, ред. Ред, та що це таке? Сверх. То ж. Сверх, та що це таке? Чисто зараз під останній випадає Лега.
Вадим лох.
Міфік!
Наконец-то!
500!
Вадим, ти лошара просто.
Ну, може, ще й міфік Лега спільне випасти.
Лега з міфіка?
Давай зараз бустимо. Утіти тому няня.
Треба на угол нажимати, диви.
Га?
А ну, ні, не на цей. А все. А ні, ось на цей уголок нажимай. Я не знаю, там чел відкривав, йому три рази підряд міфік випав. Та не на цей, на верхній.
Ай, <laughs> різниця не. Все закінчилось.
Ну то от. Все. Тепер відкривай мега ящики.
Та йо-моє.
Та давай відкривай уже, ну ё-моё.
Ні.
4 нічого не випаде. Треба мінімум 6. 5 нічого не випаде. А ні!
Є щось.
Щось випало, прикинь, з 5.
Бу?
Скін на Була. О, кстати, він вроді ж 100 з лишнім гол цей. Голди. <laughs> 100 з лишнім гемів стоїть. Ну, мені так кажеться. Я не пам'ятаю. 5.
П'ять знов щось.
Скін на цього, на Джесі. Оце теж хороший скін. Я тобі так скажу. Сдохнем, мы сдохнем, мы все обязательно сдохнем.
Я вже четвертий вроді. Опа, два.
О, це походу.
Во, це я його.
Це боєць! Едгар, Вадим, поздравляю з першим бойцем.
Що перший? Ще ж випало? Бу.
А, Бул! Другим! Ну це епічний, це ж не. Вісім, ти бачив на Бул?
Угу, да бачу.
Вісім! О, це теж він, я, якщо мені не напоминає.
Ей, лей, ей, Рей, Прімо!
Між... Рей Прімо?
Ей, Рей, Прімо. П'ять.
Як тобі вісьмерка випала просто? Все, це останнє.
Ну все.
А, боже, просто.
Ну, я не знаю, кому більше повезло вообще.
Ну да.
Мені випало аж два бойця. Тобі випало мега, але мені випав ще один міфік.
Я не знаю, тобі більше повезло. Вадиму вже. О, тут 60 гемів є. Ми щось купимо? А я не знаю, що. Гіперзаряд, ні, ні, може якогось скінчика. А, він 69 стоїть, блін. На гіперіму, ну все одно. Ми здохнемо, все. Ну, думаю, буду закінчувати відео. З вами був я, Кирил Лей, і всім пока-пока.
Bye-bye.
Скажи ще раз.
Bye-bye.
Bye-bye, bye-bye, bye-bye.